Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області, з сонячного, теплого півдня. У мене на сьогодні дуже багато планів, але спочатку зніму вам відео. Мене підписниця спитала, як підготувати гейхери до зими. Олена, так звуть підписницю. Олена, ось я вам показую листячко. Якщо листячко, ну, зовсім вже отаке, бачите, старе, напівсухе, то його можна забрати. А можна і не забирати. Нічого страшного не буде. Молоді гейхери. Якщо гейхера, отак, як в мене, оця гейхера посаджена навесні. От я розриваю отут і дивлюсь, як вона виглядає біля кореневої шийки. Отак розеточка виглядає. І, в принципі, в нас на півдні можна нічого не робити, отак, як воно було прикрито корою, отак і залишити. Якщо немає кори, і ви живете на півночі або центр України, там, де холодно і є морози, бо в нас морозів немає, то що можна зробити, щоб гейхера не померзла? Отак в мене є отакий ґрунт професійний на основі торфу. Отак я беру і отак можна присипати просто. Не засипати центр, оцю брунічку, не засипати її. В жодному разі не засипати. А отак навколо все можна присипати. Це я кажу про молоді. Отак. Головне, щоб не засипати оцю серединку. Але я вже засипала її.
Ну, але це такий легкий торф, то нічого не буде. Зі старими гейхерами. Ця гейхера росте тут вже три роки. Старі оці стрілки, квітоноси треба обірвати. Ось вона ще квітує, красуня. Листячка можна обірвати. Таке зовсім вже сухе, яке зіпсувалося з дірочками там. Все почистити. От. І тепер дивимось. Розриваємо. Ось тут видно. Ви бачите, я зараз почищу. От. Воно видно. Бачите, як шийка піднята ось над поверхнею. От. Майже на третину пальця. Вона піднята над ґрунтом. І якщо у вас буде мороз, то вона може замерзнути. Ось. Оце зачистити все, щоб вона чистенька була. Ну, просто якщо це навесні робити, то вона вже напускає отут. Ось вона пустила. Напуска... Напускає, то вона напускає тут бруньок і буде, і ви можете їх збити. Краще це зробити зараз. Вони і зараз є, але ще мало і маленькі. Отак, зачистили, вона чистенька. Всередині теж зачистити. Що можна зробити ще, коли у вас отака вже гейхера? Можна викопати, поділити її, розсадити. Можна зрізати отак от і посадити її, зачистити все добре аж до живого. І за допомогою корневіна посадити буде у вас ще одна. Так, отак я зачистила. І тепер беру цей ґрунт, І присипаю отак теж, бачите? Отак, до центру розетки. Ось він. І тепер я знаю, що вона, якщо навіть центральна вимерзне і листя, то отут звідси з шийки підуть нові рости. Отак от і кожну перевіряю. Якщо немає ґрунту, можна те саме зробити з листям. Ось з клену є листя таке. Можна обкласти листячком отак. Назбирати і обкласти листячком. Теж буде добре, вона буде в теплі. Ще можна що зробити? Можна розсипати навколо, перед тим, як отак прикривати ґрунтом, розсипати трохи золи древесної. Ну, з мангалу, що спалили, то можна отак роз-, розсипати навколо, а потім вже отаким ґрунтом присипати. Так вони будуть зимувати. Але в нас дуже тепло і можна цю операцію не робити. Вона не вимерзне точно, але, е, чим так краще, що вона може там пустити корінці, і я можу її розмножити потім, цю гейхеру. Трохи пізніше, е, вона ще змінить колір, і я вам відео для вас зроблю, які були гейхери навесні, влітку і восени. Подивитись. У нас гейхера така стоїть і зимою. Начебто все розказала. Ще трохи покажу вам троянд, які новенькі розкрилися сьогодні. Оце принцеса Шарлін де Монако. Великий такий бутон. Розкриється, то я вам ще покажу її красуню. Мока роза. Два дні пройшло, і вона почала розкриватися. Але бутон, ну, просто не можу не показати вам. Це така краса. Подивіться на це забарвлення.
Ось ще один. А цей вже зовсім інший по кольору. Відрізняється. Не знаю, ще і зими не було, а мені вже хочеться весни, перемоги, весни. І знову, щоб все розквітало. Алегрія розкрилася, я вам не показувала її. Пробігла і чомусь не побачила її. Хоча вона ж сама своїм кольором в очі кидається. Така гарнезна. Осінній крокус.
Обрізала кущ, листячко, і дивіться, знайшла таку проблему на гілці і хочу вам показати. Ось, бачите, всихає гілочка, отак. І якщо її не обрізати, о, руки пошкрябані вже, не обрізати, то вона піде сохнути далі і може засохнути аж до, до цих пір. Тому краще або отак е, сікатор обов'язково обробити спіртом або антисептиком. Отак. Бачите, зрізала, все одно отут є пляма коричнева. Спробую ще отак, але не буду навіть і пробувати, вона все одно йде отак от, бачите, і перехрещується, і йде всередину, то я її зріжу ось до сюди. Це той випадок, коли можна і потрібно обрізати троянду восени, якщо вона хвора.
Тому, як будете обрізати листячко, або просто пройдіть і подивіться на гілочки. Якщо бачите отаку проблему, то ай, обріжте її. Де вона? Де вона? Ось, бачите, вона суха. І піде сохнути далі. Краще обрізати. Отак мають виглядати всі троянди. Бачите, вони майже голі стоять, тільки листячко залишилось на верхівках. Отак. Все прибрано. Ну, майже все. Ще поворушити землю потрібно, щоб була така пухка. Ну, так, кожен день потроху між справами трохи забігла, зробила, перемкнулась трошки на іншу справу, не так зморюєшся. І отак вони мають всі в розарії виглядати. Всім дякую за підтримку каналу. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. Україні перемоги! Слава З С У! Слава нації і смерть нашим окупантам. До зустрічі, друзі!